Стою нескорений на світових вітрах. Не хочу, щоб Москва нам розуму вставляла й нового нам возводила хреста, аби на нім душа моя сконала. Я українець і горжуся тим, і на своїй землі я хочу вільно жити, не хочу спину гнуть ні перед ким, не хочу глузду в будь-кого просити, бо маю серце, а не шкураток, і душу, що добра усім бажає, і на чужий, хай і смачний шматок, вона і в бідності ніяк не зазіхає. Я маю все, не маю лише зла, і зазіхань на іншого багатства, мені, аби земля моя була, і вірність, щоб не зраджувати братству. Стою нескорений, і хай Москва сичить, їй не здолати вільну мою душу. Я є і буду йти крізь вир століть, долати шлях свій твердо й мужньо мушу.